Друзі, B M W привезли нам на продаж клієнти, підібрали іншу машину. Людина лишила свою на продаж. Значить, є трошечки пошкоджень, царапок, машина з Америки. Поки їхала, трошечки нацепляла моментів. Можливо, в порту, можливо, ще в Америці. Є трохи таких мілких царапин, які, в принципі, не критичні, але вони є. Значить, є камера заднього виду, є парктроніки передні, задні, електроляда, комплект різного барахла. Значить, фаркопа немає. Вставки я маю на увазі, є передній, задній безключовий доступ. Звичайно, задні, передні склопідйомники, трьохзонний клімат-контроль, навігація, панорамний дах, автоматична шторка, шкіряний салон. Зеркало поміняно на людське, не на американське, бо американське зеркало в B M W — це якась пародія. Електропакет, кнопка дверей, центральний замок, оригінальні килимки. Отак. Пам'ять сидіння, електросідушки. Є отакий момент, як у всіх B M W. Значить, також навігація сказав, двісті сорок тисяч пробігу. Є отакі царапини на самім, на самому важелі перемикання передач. Е, русифікована. Наскільки так, русифікована. Є навігація, музика, трьохзонний клімат, диски навіть є, і навіть диск подарунок. Світлий салон, як на мене, чудовий салон. Шторочка працює. Тут все працює, люк працює, ніяких нарікань немає. Хто додатково схоче перевірити стан кузова і так далі, ми можемо це зробити або разом з вами, або дистанційно. Професійно займаюся автопідбором. Це машина клієнта. Ми з нею отримаємо стандартний гонорар в будь-якому випадку за продаж автомобіля, тому е, якби ціну і все інше ми оговорюємо з продавцем е, під кожного клієнта. Ви спілкуєтесь з продавцем.
Сам особисто ми тільки надаємо послуги показати авто і так далі. Ось такий стан керма, в принципі, ще раз підтверджує пробіг. По Америці ви зможете глянути цю машину по ВІН-коду, ВІН-код ми вкажемо. Дивитись її на Позняках. На Позняках за домовленістю. Є проекція. В цілому дуже непогане авто.